Щиро сподіваюся, що мій нежить не зіпсує загальні враження, бо я на межі божевілля, але, на жаль, іншого шансу записати звук у мене не буде. Ми повинні вкладати власні ресурси у покращення власної продуктивності для того, щоб робити якісніше за менший час. Ці результати ми зможемо побачити на роботі, на навчанні, у щорічних підсумках Spotify у вигляді гарних або не дуже таблиць із цифрами. Нам пропонують індивідуальний аналіз нас самих для того, щоб ми побачили, в чому нам слід стати кращими або із чим ми вже добре пораємося. Але при цьому ніби не можна стояти на місці. Постійно потрібно покращувати власні навички, і наступного місяця на роботі тобі необхідно спекти та продати у 2 рази більше хліба, і лише тоді це можна буде назвати успіхом. Лише тоді це заслуговуватиме премії та похвали. Ми самі себе хвалимо лише тоді, коли прочитали більше книг, ніж минулого року, заповнили товстіший скетчбук, наслухали більше годин музики. Це все потрібно для того, щоб покращувати наші навички, щоб ставати кращими версіями себе, ніби це нескінченний шлях до того, щоб зрозуміти, на що ми дійсно здатні, як можемо розкрити власний потенціал, або скільки енергетики випити до дедлайну. В цій філософії є певна логіка, але при цьому вона чомусь занадто часто викликає дискомфорт, почуття обов'язку та глибоке розчарування від неспроможності досягнути поставленої мети. І важливо зазначити, що ця мета є не стільки реалістичною, скільки просто бажанням перевищити минулий результат. Не виходить ставити та досягати у повсякденному житті певної здорової планки, не ідеальної, у чомусь недосконалої, щоб робота просто принесла щомісячну зарплату, а хобі задоволення. Важко просто робити щось та отримати за це певну винагороду, в певний момент докласти більше зусиль, в певний трохи менше, і вміти розуміти, коли ти маєш сили зробити менше, а коли хочеться пуститися берега. Яка наша фінальна мета в усьому цьому процесі? Всі ці особисті статистики, нескінченний саморозвиток – це якийсь масштабний квест для отримання ідеальної кінцівки свого лору. Іноді, без сумнівів, це мотивує, але виключно в моменти, коли ти маєш ресурс на покращення та, головне, розумієш, для чого це потрібно. Але з кожним разом планка підвищується, і той факт, що ти досягнув якоїсь норми, той факт, що ти зробив просто достатньо, сприймається як якийсь мінімум, в який ти не вкладаєш жодних зусиль після того, як досягнув цього один раз. Якщо ти став робітником місяця, то тобі не має бути важко зробити це знову. Якщо ти прочитав 5 книг за місяць, то не буде важко зробити це і наступного. Якщо ти подивився сезон серіалу за одну ніч, то можна буде повторити. Важлива думка, якій мені хочеться приділяти віднині більше уваги. Якщо наше тіло потребує чогось, це не означає, що воно налаштоване на знищення всіх амбіцій або тому, що ми ліниві. Я чула думку про те, що наш мозок налаштований на те, щоб виробляти стратегії, за допомогою яких ми будемо витрачати менше сил, що нібито означає, що наш мозок схильний до того, щоб бути дуже-дуже лінивим. Але всі ми повинні вже зрозуміти, що лінь – це соціальний конструкт. Якщо мені хочеться 3 дні підряд харчуватися чизкейками, це означає, що мені потрібен цукор. Якщо я почуваюся втомлено, то це означає, що мені потрібно відпочити.
Так, в цих тезах є комплексність у вигляді неспроможності у деяких випадках визначити точно, що тобі необхідно або чи це дійсно необхідно у даний момент. Але ця комплексність пов'язана з тим, наскільки добре ми розуміємо самих себе, як ми підходимо до того, щоб задовольнити особисті потреби, які є дуже та дуже індивідуальними. Влітку, коли в мене з'явився вільний час, я не могла зрозуміти, що мені з ним робити. Тому що я відчувала, що мені необхідно прочитати ті книги, які мені подарували, і я додала їх у список прочитати пізніше на Goodreads, але також необхідно малювати, тому що, це ж буквально те, що я роблю все життя, я ж завжди отримую від цього задоволення. Але при цьому треба написати фанфік, який... Давайте не будемо про нього, він висить недописаний вже більше року. Цей список бажань перетворювався на список справ, який теж ніби потрібно вписувати у планер. 2 години помалюю, потім годину почитаю, перерва на обід, а потім можна повноцінно відпочити і пограти, але теж за розкладом. І це закручується у спіраль у вигляді неспроможності зрозуміти, що я дійсно хочу, тому що це дуже нав'язливо змінюється словом «треба». Але треба для кого? Я роблю це наодинці з самою собою і навіть нікому про це не звітую. Проблематичним також є те, що існує доступна, узагальнена та проста альтернатива для задоволення будь-яких потреб. Здавалося б, і це все в епоху, коли ми можемо обирати між фактично будь-якими можливими годинами роботи та відпочинку, а не підлаштовувати все своє життя під зміну з 9 ранку до 5 вечора. У певних випадках ми можемо відпочити, розгрузити мозок, і найпростішим способом це зробити є гортання стрічки, але далеко не завжди він виявляється дієвим. Він є простим та швидким, але не завжди якісним. І це чудово, що ми маємо змогу підлаштувати алгоритми під власні вподобання, але не в їх інтересах завжди залишати нас у нами ж відібраній бульбашці. Взагалі мистецтво перечитувати, перемальовувати, передивлятися – це нагорода, яку ми дозволяємо собі в основному на свята. Тому що ностальгія – це таке солодке та приємне почуття, що ти ніби до смерті боїшся, що воно колись пропаде. Але насправді ось цей феномен переробити щось – дуже хороший спосіб отримувати задоволення, і він є простим. Я ловлю себе на думці, що в дитинстві могла передивлятися один і той самий мультик на диску 100 тисяч разів і знала його на пам'ять, але він мені не набридав, а й з деяким кожен раз як вперше. Але зараз, дай Боже, за весь рік перечитаю одну книгу вдруге, навіть попри усвідомлення, що геть забула, що в ній відбувається. Нам постійно кажуть, що треба ставати кращими та кращими, що означає, що нам треба прочитати, проробити та подивитися якнайбільше чогось нового. Бо ж наче від того, що ми щось перечитуємо, ми нічого для себе нового не відкриваємо. Нам у стрічці ніколи не трапиться щось, що ми вже колись бачили, тому що ми стільки всього нового можемо дослідити, хоча це і відчувається так, ніби ми група єнотів, які копаються у смітнику, щоб знайти випадково викинутий цілий банан. Від перероблення чогось ми як мінімум отримуємо погляд з нової перспективи. Вам не потрібно бути продуктивними очима голої статистики для того, щоб відчувати внутрішні зміни. Перечитайте старі записи, подивіться на старі малюнки, передивіться серіал, який раніше любили.
Все це ми здатні зробити або спожити під абсолютно новим кутом, тому що зміни в нас відбуваються постійно, і це не саморозвиток або самовдосконалення, це просто життя, яке продовжується, яке постійно переосмислюється. А навіть якщо ми не отримаємо з цього щось нове, то ми просто приємно проведемо час у компанії чогось, що колись принесло нам задоволення, і воно приносить це задоволення навіть зараз. В ідеальному випадку відбудеться поєднання двох описаних випадків. У мене є грейлист на Ютубі, куди я зберігаю відео, які мені сподобались, із думкою про те, що колись передивлюся, але майже ніколи цього не роблю, а дарма. Насправді там неймовірна кількість матеріалу, який я взагалі забула, що колись споживала. І це так чи інакше відноситься до всіх нас, тому що споживаємо ми в такій величезній кількості, що наш мозок вимушений бодай щось з голови викидати, навіть якщо нам здається, що пам'ятаємо ми щось дуже важливе для нас. Насправді ні, я регулярно забуваю ім'я своєї наукової керівниці, зате чомусь пам'ятаю пісню з My Little Pony вже років 10. Пам'ять – це дуже загадковий феномен, і вона ніколи не під нашим контролем. І принципи запам'ятовування та забування не дуже часто піддаються логіці, принаймні тій логіці, якої ми від неї очікуємо. Отож для того, щоб дійсно відчувати, що в нас відбуваються зміни, слід не ставити перед собою кількісні цілі у вигляді написати 3 картини, куди цікавішим буде проаналізувати свої минулі роботи, прослідкувати за собою бажання щось у цьому змінити та спробувати втілити у нових спробах. Постійно ставати кращими – це не про статистику, а про усвідомлення того, наскільки багато сил та думок ми вклали в уже зроблене, згадати про це. Тому що це повертає нас до усвідомлення, чому саме ми це колись робили та робимо до сих пір. Якщо людина звільняється з попередньої роботи та на місяць пропадає у блуканні вулицями, це теж прогрес, адже вона це робить з усвідомленням необхідності віднайти чітке формулювання того, що вона хоче від себе та свого життя. На цей рік я формулювала дуже багато чітких цілей, які стосувалися творчих проєктів, але не так вже й багато вдалося втілити, що не дивно. В усіх продуктивних відео нам кажуть про те, що треба формувати чіткі цілі, в яких будуть цифри, часові проміжки, всяке таке. Але при цьому я дивлюся на те, що робила рік тому, та на те, що роблю зараз, і мене щиро вражає, наскільки впевненіше почуваюся від того, що саме хочу бачити від своєї творчості, враховуючи постійне перебування в екзистенційній кризі, звісно. Це не пов'язано із тим, що я регулярно приділяла 2 години малюванню, звісно ж. Якщо до цього більшість моїх робіт були імпульсивними та натхненими конкретними моментами, то зараз я куди більше рефлексую під час роботи, куди краще можу сформувати, що хочу бачити в результаті, які емоції викликати та яку історію розповідати. І все це відноситься не стільки до впевненості у своїй творчості, скільки до впевненості у тому, хто я є та що хочу казати. Навіть не оточенню, а самій собі, у майбутньому, яка буде це передивлятись. Ззовні це не так помітно, і мої підсумки у Spotify, якими я поділюся на сторінці в Інстаграмі, це ніколи не побачать. Але може це не так важливо, і не тим речам ми надаємо значення для того, щоб визначати наші успіхи та казати, наскільки ми заслуговуємо казати собі «Вау, я добре провела час» або «Вау, я добре попрацювала».